Повномасштабний напад Росії на Україну, який стався 24 лютого 2022 року, змінив життя усіх українців, у тому числі й авторів цього каналу. Ми дякуємо захисникам та захисницям України усіх поколінь за збереження нашої землі, культури та мови. Ми також долучаємося до багатостолітньої боротьби проти Московії та просимо вас підтримувати та розповсюджувати україномовний контент. Дякуємо! Чому дієслово to be вивчають першим в англійській мові? Дієслово to be перекладається з англійської як бути, існувати. Воно відноситься до дієслів стану, а не дієслів дії. Ви не можете уявити фізичну дію існування, але можете зрозуміти стан людини у виразі «бути розлюченим». Ось чому в англійській мові дієслово to be по суті не може передавати значення тривалої дії, тобто не є нормою вживання в якості основного дієслова в часах continuous. Це дієслово початківці вивчають одним з перших, і без нього не обходиться жодний англійський текст чи усне мовлення. Воно надто важливе для граматики та лексичних виразів і часто здається надто складним. Повернімося до початку пояснення. Дієслово to be перекладається з англійської як бути, існувати. To be – бути. Ці слова здаються дуже схожими, і якщо проаналізувати сучасні європейські мови, виявиться, що форми дієслова to be часто дуже схожі. Справді, лінгвісти пояснюють це тим, що дієслово to be походить від протоіндоєвропейської мови і має складну і вагому історію розвитку в кожній мові. Сучасні англійські варіанти дієслова to be почали утворюватися в середньоанглійській мові і видозмінюються аж до сьогодні. Отже, дієслово to be може видозмінюватися за часами, simple часи. І воно робить це не за загальними правилами, а самостійно утворює запитання і заперечення. В present simple має варіанти am, is, are. В past simple варіанти was, were. Future simple має варіанти will be, і тут воно працює за загальними правилами будь-яких дієслів. Багатьом учням на початковому рівні складно вивчити усі форми дієслова to be. Проблема полягає ще й у тому, що в українській мові «бути» у теперішньому часі стоїть у формі «є» для усіх осіб та часто не вживається у реченнях. Я людина. В англійській же мові воно вживається обов'язково та ще й має стояти у потрібній формі. I'm a human.
Щодо того, як запам'ятати минулі форми дієслова to be по відношенню до теперішніх, є деякі логічні пояснення. Теперішня форма is має минулий відповідник was. Теперішня форма are має минулий відповідник were. А от теперішня форма am не має відповідника у минулих часах. Для першої особи однини I вживають форму was у минулому часі. Також пам'ятайте, що форми am, is, are, was, were можуть скорочуватися по одній чи двох літерах відповідно та приєднуватися до підмета через апостроф. Отже, у загальному дієслово to be вживається у реченнях стану по типу I am a doctor, I am not tired, are you at home? Дієслово to be вживається у модальних реченнях You are to read this text. Дієслово to be вживається у часах continuous як допоміжне дієслово He's driving. І дієслово to be вживається у пасивних часах як допоміжне дієслово The book is read. Також не забувайте, що англійська мова часто не дає відповідного дієслова до українського дієслова. Наприклад, таке речення, як «Я боюся собак» в англійській мові буде перекладатися I am afraid of dogs. Відповідно, конструкція to be afraid of буде перекладатися як боятися, але насправді дослівно вона перекладається бути наляканим через щось.
З радістю відповімо на ваші питання у коментарях. Підписуйтесь на канал Лінгвістична освіта, адже мова має значення.